Моп 021. Бавовняний. Це, можна сказати, економ-варіант. Тут такі не самого високої якості прошивка, можливо, ниточка, але він дуже зручний. Тут прошивка хороша. О, це самі дешеві мопи. Їх багато дуже беруть. Хороша нитка достатньо. От, просто не така густа, як, наприклад, 0,28 моп. Там густіша ниточка. О, тут менше, його на менше вистачить цього мопа, чаще міняти, але нічого, зато чисті завжди будуть. От, такий от моп 0,21. Теж ось прошивка хороший. Такі мопи є розміром 40 см, 50, 60 і 80 см під рамку.